Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. І з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ми вже не раз згадували цю подію, і ці слова Ісус сказав своїм учням саме на останній вечері. І ми вже багато говорили про цю подію. І знаєте, це не просто якась рекомендація, яку залишив Ісус Христос, яку ми можемо зневажати. Ісус каже, я даю вам нову заповідь. Це є заповідь, яку ми хочемо, чи подобається вона нам, чи не подобається, ми мусимо її виконувати. І Він каже, що я вже її виконав, тому що Він каже, я вже полюбив вас. І тому Він каже, ви так само повинні виконувати цю заповідь і любити один одного. І що цікаво, що Ісус полюбив нас не тоді, коли ми були вже віруючі, красиві, тоді, коли ми ще були грішниками. І якщо бути чесним, задайте собі це питання, а чи виконую я по-справжньому цю заповідь? Чи люблю я так само людей, як любить Ісус Христос? Скажу чесно, я би дуже хотів так любити. Так, як любить Христос, але, на жаль, у мене це не завжди виходить. І я розумію, що після цієї проповіді ми не змінимося одразу і ми не станемо любити так, як любить Христос, але я маю велику надію, що ми задумаємося, кожен з нас задумається і буде хоча б намагатися виконувати цю заповідь. Бо саме за цією ознакою Ісус каже, люди будуть пізнавати нас. Не за футболками, які є у нашій церкві UBC 1633. Не за тим, що в мене є на машині наклейка, що Ісус живе в моєму серці, а за тим, що чи будемо ми любити один одного.